Мої вітання, шановні, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні у нас на огляді будуть найяскравіші галогенки від компанії Philips. Мені дуже давно кортіло протестувати або навіть перетестувати ці лампи, адже, як я вже сказав, це найяскравіші, найпотужніші галогенки від Philips, і колись ми їх вже тестували. Але тоді в нас був слабкий блок живлення з обмеженням по струму, і, відповідно, лампи не змогли повністю розкритись. Зараз, маючи кращі умови для тестування, мені дуже цікаво перевірити ці лампи, розкрити максимум їх можливостей і порівняти їх з іншими найпотужнішими лампами від інших виробників. Отже, називаються ці лампи Philips Racing Vision джі ті двісті, тобто плюс двісті відсотків до яскравості. Це найпотужніші, найяскравіші лампи, але при цьому, як ви бачите, виглядають вони абсолютно аналогічно іншим лампам від даного виробника. Тобто візуально сказати, що вони чимось відрізняються, досить важко, але якісь мінімальні відмінності все ж таки присутні. Самі габарити лампи, контактної групи, цоколя і колби не відрізняються від інших ламп. Вся різниця тут полягає в кольорі ось наконечника самої колби. Він тут такий блискуче сріблястий, і при вимкнених фарах, коли сонячне світло, наприклад, потрапляє на фару, ось цей сріблястий наконечник створює всередині фари таке собі сріблясте сяйво. Це не вигадка, це реально робоча технологія компанії Philips, яку вони використовують і використовували в різних лампах, фарбуючи певну частину колби в різні кольори для того, щоб придати внутрішній частині фари там різнокольорового сяйва. Були там і зелені, і блакитні, якісь там пурпурові лампи, також були лампи з золотими наконечниками. Тут у нас, як ми бачимо, сріблястий наконечник. Далі на колбі лампи розташований блакитний світлофільтр. На нитці розжарювання дальнього світла він суцільний по всій окружності колби, а там, де знаходиться нитка розжарювання ближнього світла, ми бачимо такі віконечка з двох сторін. Вони призначені для того, щоб забезпечити максимум світловіддачі і мінімум втрат яскравості. Попереду нитки розжарювання і також позаду за самим відбивачем ми бачимо також суцільний світлофільтр. Ну і в принципі ось це будуть всі відмінності цієї лампи від інших ламп Philips. Найближчий і найголовніший конкурент цих ламп – це, звісно, лампи Osram Nightbreaker, які на сьогоднішній день можна зустріти в двох модифікаціях – плюс двісті і плюс двісті двадцять відсотків. В принципі, Обидві моделі ми вже протестували, і можна точно сказати, що лампи плюс двісті двадцять відсотків на сьогоднішній день найяскравіші галогенки, які ми можемо придбати. Тут в нас заявлено плюс двісті відсотків, і для того, щоб порівняти ось ці лампи з найяскравішими галогенками від Osram, нам спочатку потрібно їх також протестувати і провести контрольні заміри. Ну що ж, в першу чергу хочеться сказати, що на власний подив лампи мають такий досить білий спектр світла. Тобто ми очікували, що вони будуть жовтіші, а тут майже таке холодне, нейтральне біле світло. Світлотіньова межа ідеальна, без жодних зауважень. Ну, з галогенками, в принципі, інакше не буває, тут немає навіть про що говорити. Яскравість. Візуально на око оцінити неможливо, у нас для цього є люксметр, але поки що за власними враженнями я не можу сказати, що ось прям видно, що ці лампи набагато яскравіші за якісь інші галогенки. Можливо, різниця є, але в очі вона все ж таки не кидається. Загалом світять лампи непогано, досить яскраво, і найголовніший поки що їх плюс – це саме білий спектр. Далі переходимо до дальнього світла. Воно, мені здається, ще біліше, ніж ближнє. І знову повертаємось до ближнього. Тепер нам знадобиться люксметр, і за допомогою цього приладу ми точно вже зможемо з'ясувати, наскільки яскраві ці лампи. І далі це нам дасть можливість порівняти їх з іншими лампами різних виробників. Ну що ж, в контрольній точці один найбільша яскравість, яку можуть видати ці лампи, дві тисячі чотириста п'ятдесят люкс. І якщо мені не зраджує пам'ять, це новий рекорд. Точка два п'ятсот вісімдесят люкс. Точка три триста п'ятдесят люкс. Точка чотири двісті сорок люкс. Точка п'ять. Це у нас умовний водій зустрічного авто тридцять один з половиною люкс. І точка шість, підсвітка узбіччя. Тут у нас сто шістнадцять люкс. Звісно, вище лінії термінатора, там, де у нас можуть бути потенційно також водії зустрічних авто, якісь пішоходи тощо, у нас показники освітленості не піднімаються вище двадцяти люкс. Тепер давайте перейдемо до порівнянь, і тут одразу хочеться сказати, що Osram і Philips – це не єдині виробники автомобільних ламп, у яких в асортименті є лампи плюс двісті відсотків.
Наприклад, є ще такі лампи, як Bosch Gigalight Plus. В них також зазначено плюс двісті відсотків, але якщо ми порівняємо їх з Philips джі ті двісті по освітленості, то все ж таки побачимо, що незважаючи на однакові заявлені плюс двісті відсотків, у джі ті двісті освітленість в усіх контрольних точках набагато вища, ніж у ламп Bosch. Тому лампи Philips ми однозначно в порівнянні з Bosch вважаємо яскравішими. Ще цікавіше порівняння буде з лампами Narva плюс сто п'ятдесят відсотків. Тобто нібито відсотків менше, але як ми бачимо, у ламп Narva яскравість в контрольній точці один вища, ніж у Bosch Gigalight плюс двісті. Але все ж таки лампи Narva у нас програють Philips джі ті двісті. В контрольній точці два, в контрольній точці три у ламп Narva трішки більше світла. В контрольній точці чотири на ближній дистанції тут же значна, в принципі, відмінність між Philips і Narva, тобто ближню дистанцію лампи Narva освітлюють набагато краще. По контрольним точкам п'ять і шість показники плюс-мінус однакові. І ось в контрольній точці один ми бачимо вже тотальну перевагу ламп Philips джі ті двісті. Тобто дальню дистанцію вони освітлюють набагато краще. Рухаємось далі, і наступні лампи, які ми візьмемо до порівняння, це Osram Nightbreaker плюс двісті відсотків. Тут в контрольній точці один знову ж таки перевага на стороні Philips. Контрольна точка два показники майже однакові. Ось в контрольних точках три і чотири Nightbreaker плюс двісті світять яскравіше, тому вони, як і Narva, будуть краще освітлювати ближню дистанцію і зону праворуч від автомобіля. Стосовно освітлення узбіччя, Osram Nightbreaker також працюють краще в порівнянні з Philips'ами. І останні лампи в цьому порівнянні це, звісно, Nightbreaker плюс двісті двадцять відсотків. Вони також програють по освітленості в контрольній точці один, тому якщо нам потрібна максимальна освітленість саме на дальній дистанції, тут однозначно Philips джі ті двісті. У Osram тут показники на триста люкс менше. Але при цьому лампи Osram краще освітлюють узбіччя і краще працюють на ближній дистанції і в зоні праворуч від автомобіля. Отже, що ми маємо в результаті? Якщо б ми просто порівнювали всі лампи між собою по результатам в контрольній точці один, тобто на дальній дистанції, то, звісно, Philips джі ті двісті були б беззаперечним лідером. Але якщо поглянути на ситуацію трішки ширше і взяти до уваги також ближню дистанцію до автомобіля, зони ліворуч, праворуч і підсвітку узбіччя, то тоді ми можемо побачити, що в принципі лампи різних виробників В тих чи інших умовах мають певні переваги. Наприклад, лампи Nightbreaker програють по освітленості на дальній дистанції, але при цьому вони краще освітлюють узбіччя, зону праворуч від автомобіля і ближню дистанцію. І якщо взяти просто сумарно там світловий поток з усіх контрольних точок, то я думаю, вийдуть плюс-мінус однакові цифри. Просто кожен виробник акцентує увагу на певних точках. Philips сконцентрувались на максимально дальній дистанції і збільшенні яскравості саме в дальній точці. У Osram і інших виробників, як ми бачимо, світло трішки ширше або рівномірніше розповсюджене по світловій плямі. Тобто інший підхід, але сумарна яскравість у цих всіх ламп, мені здається, буде однаковою. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!